Всім привіт! Мене звати Катя, і я починаю знімати вам своє відео про мої просування за січень місяць. І е, так виглядало мій гномік весняний без беку. Зараз трошки я скажу, сьогодні п'яте вже січня. І за трошки вечір вчора, і за сьогодні я закінчила гномика. Тож у мене тепер є залишок місяця на те, щоб вишивати вишиванку сорочку чоловікові. То ще раз нагадаю, що в мене ось так от вишито. Тут моя ниточка з голочкою. І це вже я спочатку казала того року, що я буду вишивати пасму нит, е, муліне, а потім вишивати нитку бісером на других сорочках, але, ну, коротше, якось воно так виходить, то я чи, чи то швидко, чи то якось я не встигаю за тим, що ось я тільки почала вишивати, вже пасмо скінчилося, починаю брати е, бісер до рук, то і бісер швидко скінчується, то я тепер вишиваю по дві пасми муліне і дві ниточки бісером. То це вже, я ще того року почала одну пасму, я вишила, це вже друга пасма, все докрутила, що тепер воно у мене этот самий, все заплуталося. Коротше, в мене тут ще оце, ну, грубо кажучи, ціла пасма, бо тут ще чотири ниточки, а тут вона ще почата, то я довишиваю цю вже пасму і сяду за свою блузку. А ще в мене така новина від мене сьогодні. У мене і так підписників, в принципі, небагато, бо я, в принципі, і не знімаю багато відео. Але від мене сьогодні відписалася особа, бо, ну, вона не просто відписалася, а ще й залишила мені коментар, що вона відписується, бо не розуміє українську мову. То, знаєте, мені трошки аж гордість взяла, що з моїх і так трьохсот е, з крапелькою підписників, яким я дуже вдячна за те, що вони на мене підписалися, є такі, які не то, що мене ще й дивляться, а ще й відписуються за нерозуміння української мови. Тож пішла я вишивати. Зустрінемось з вами згодом, трошки пізніше. У мене сьогодні дев'яте січня, і я до вас із другим фінішем. Я закінчила свою блузку вишивати. Так вона виглядає, така вся краса. Це означає, що це означає? Що сорочка мого чоловіка виглядає зараз ось так. Я буду переставляти п'яльця. І в мене там ниточки залишилось. Ну, я так думаю, що е, якраз якщо я дві пасми ті повишиваю, то в мене черговий моток закінчиться.
І я зможу продовжити тунічку своєї малечі. То я тут порахую, скільки мені треба бісеру блакитного вже довишиваю і вже буду вишивати цю жовту сторону. Так само по дві ниточки. Тож, хто знає, як у мене, е, не буду загадувати, але дуже хотілося б в цьому місяці і завершити одну ще і тунічку. Ось такі просування, така краса. Сорочка каже Cross Stitch Saga, що тут вже шістдесят відсотків відшито. Давайте я зніму п'яльця. Ось так. Така краса. Де тут мій краєчок? Все, комірець. І ось так виглядає полочка чоловіка. І ось в мене залишилось тут, наче ще трошки, і залишиться тільки рукава. Все, до нового включення. У мене сьогодні тринадцяте січня, і ось так виглядає відшиті ще дві пасми муліне. Моточок закінчився, у мене залишилось ще два моточки, тож буду продовжувати. І а, трошки повишивала я футболочку, закінчила тут блакитним бісером вишивати і продовжила вишивати жовтим. Тож, мабуть, наступного разу, коли я візьмуся за цю футболочку, то е, в мене вже буде друга вершина тризуба вишита, і я вже піду на третій. Ось так. У мене вже шістнадцяте січня, я вишила дві пасми на сорочці чоловіка. Буду переставляти п'яльця і буду дуже сподіватися, що за дві пасми я вже закінчу полочку вишивати. І, знаєте, трошки я переживаю в тому плані, що я вже почала на передостанній моток, то в мене ще залишився один моточок ниточок. Я дуже переживаю, що мені не вистачить на рукави. І треба якось формувати якесь замовлення собі знову, щоб а, мені вистачило ниточок. І тунічка наразі виглядає так.
Я вишила дві ниточки, закінчила вишивати другий, другу верхівку тризуба і вже почала вишивати останній, тож думаю, що, ну, мабуть, за дві нитки бісерні я не а, встигну, але буду знати, що коли прийде час вишивати бісером, то треба буде дістати другу таку саму туніку і проклеїти флізеліном, щоб якщо в, якщо в мене вийде, то буде ще один фініш і почну одразу другу. Ось такі у мене просування. Побачимося згодом. У мене сьогодні дев'ятнадцяте січня, і я вчора закінчила вишивати полочку сорочки. Ось так вона виглядає. Ага. І е, я ще бісером не вишивала тунічку, дві ниточки свої. Тож тепер трошки зміниться, буду вам показувати. А загалом тут до жопи. І е, чого я включилася. Я зробила замовлення мережки загалом заради ниточок, бо в мене залишився, ну тут, мабуть, ось половина бабінки і один моточок, то я щось переживаю, що мені не вистачить на рукава, бо в мене тоді на комір пішло більше одного мотка, мабуть, теж півтора. То, ну, як мінімум тут один піде, то, знаєте, як ото. Ні, добре, якщо, звісно, я зря оце перенервничала, перенервувала і замовила ще два, можливо, і вистачить і цих, але, ну, на всяк випадок, бо е, там, де я брала е, ці, ці нитки, сім мотків, то я як там робила замовлення, їх вже не було, і я щось почала шукати, де ще можна щось купити. І загалом із-за двох мотків робити замовлення з доставкою новою поштою, то, знаєте, гроші на вітер. <laughs> Тож мені подаруночок поклали каву зі Львову. І, ну, я замовила собі а, ось такий паровозик, бо думаю, чого той за двох мотків нерви мотать, то в мене ще буде ось така відпочивалочка, мабуть, вже після того, як я закінчу вишивати всі заготовки на всю сім'ю і буду е, наздоганяти дванадцять красунь своїх, то як вже буде час та натхнення, то я ще, може, вишию паровозик до наступного нового року. Тож, такі у мене маленькі придбання.
І ось такий, ще не фініш, але е, кусок завершеної роботи. Сага каже, що в мене вишито сімдесят один відсоток роботи, тож по п'ятнадцять процентів ще буде в рукавах. Ну все, я зараз приступаю вишивати тунічку. Ой, і я думаю, що, мабуть, я, якщо там дві нитки буде замало, щоб її закінчити, то я, мабуть, закінчу вже тунічку і потім тільки візьмуся за сорочку знову. І вчора, двадцятого січня, я завершила вишивати одну тунічку. Ось так вона виглядає. Я вже підготувала другу заготовку. Ну, як підготувала, я її дістала, відрізала кусочок флізеліну. Сьогодні я його приклею і буду вишивати другу тунічку. Тож у мене двадцять третє січня, і я відшила дві пасми на рукавах. І це, мабуть, четверта частина всього візерунку рукава. І я відшила дві ниточки на другій тунічці. І зовсім скоро я закінчу цю лінію. Буду вже вишивати зубчик три зубі. Все, почну вишивати далі. Хочу похвалитися. Виграла е, в рукодільному шабаші е, в розіграші ось такий набір від Оксани Теслюк. Е, в неї була срібна, срібне весілля дата, і до тої дати вона вирішила там провести розіграш. І я перемогла. І вчора, двадцять сьомого січня, я забрала його на Укрпошті. І ще Оксаночка поклала посилочку міні-шоколадку. Дуже дякую. Ну, закінчую своїми вишиванками. І обов'язково візьму в роботу. Це е, нанесений малюнок. Ніколи такого не вишивала. Тут дві голочки є, там ниточок багатенько. Тож, така краса у мене є. одинадцятий каунт. Нічого собі. Це ось так. Краса. Дуже дякую Оксані. І це перший раз, коли я щось виграла в рукодільному шабаші. До того, скільки не намагалася взяти участь, все якось проходило повз мене. А це краса буде в мене така.
У мене сьогодні двадцять дев'яте січня, неділя. І оскільки тридцятого тридцять першого я навряд чи щось там встигну таке глобальне, то я вирішила зняти е, свої результати за цей місяць і вже готуватися до нового. А в цьому місяці у мене три фініші. Це така тунічка для одної з двійняток, моя блузка вишита бісером. І ось такий другий весняний гном. Це все фініші. І в мене в цьому місяці було дві роботи в роботі. Це друга тунічка для другої двійняшки. І ось тільки я встигла вишити. І сорочка мого чоловіка. Я закінчила в цьому місці вишивати полочку, вона повністю закінчена. І я вишила половину одного рукава. Так це виглядає. То мені ще півтори рукава, півтора рукава ще треба вишити. А ще на роботі я вишиваю ось таку білочку. То за січень в мене ось такі досягнення. Можливо, в лютому я її закінчу. Такі невеличкі просування, такі результати в мене були в січні місяці. Дякую, що ви дивилися це відео. І до зустрічі в лютому!